Сьогодні в ополонку стрибає водолаз Віталій Яремчук. Він показує, як можна рятуватись, коли провалився під кригу, а навколо нікого немає.
Основні правила — вибиратися, відштовхуючись ногами на спині, на спину, на бік, як тільки можливо, але щоб врятуватися.
А так людину, що провалилась під кригу, витягують професійні рятувальники. Вони мають для цього декілька різновидів техніки, використовують її залежно від виду водойми або обставин. Ось такий метод називають рятувальною соломинкою.
Що представляє собою рятувальна соломинка? Це є пожежний рукав. Ми під'єднуємо до нього з балону, який накачаний повітрям, через редуктор накачуємо його, він так накачується на довжину 20 метрів.
Також на водоймах, вкритих кригою, може працювати всюдихід «Богун».
Та техніка нелегенька, і якщо близько десь під'їхати до ополонки, то може бути тріщини, і, не дай Бог, може лід тріснути. Ну, на відстань під'їжджаємо, так як було зараз, представляли, як показове навчання було, що за метрів 8-10 метрів стаємо далі, кидаємо коло, і вже потерпіло рятувальник кидає коло, і вже потерпілого витягують по льоді.
Таких всюдиходів на Львівщині є три, їх теж цього року використовуватимуть для порятунку тих, хто провалився під кригу. Але рятувальники розповідають, кожен, хто виходить на лід, має подбати про свою безпеку.
Кожен рибалка повинен мати з собою хоча б 10 метрів линви, шнурка, щоб він міг, наприклад, якщо він провалився, є багато рибалок на озері, він може, наприклад, витягнути ту линву і кинути, подати, щоб його підтягнули, витягнули з линви. Також вимагаємо від рибалок, щоб вони мали хоча б якісь рятувальні засоби. Якщо вже не мають жилетів там, чи круга рятувального, то можна просто взяти баклажки, зробити якийсь такий примітивний жилет.
Також рятувальники не радять виходити на кригу там, де крізь неї проростає очерет, а також під час снігопадів. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.